Ми контролюємо там трохи більше одного відсотка Луганської області на даний момент саме по території. Як так, як такої значимості, якоїсь стратегічної, ну, ця територія немає. Це буквально там два невеличких села, одне південніше, там Греківка називається, одне північніше, це село Надії, яке недавно звільнила третя штурмова бригада. Це більше ідеологічна мета ворога, щоб змогти оголосити про повне захоплення Луганської області, власне, по адмінкордону. А якщо говорити про наші дії в цьому напрямку, то ось, власне, буквально кілька тижнів тому в смузі відповідальності третьої штурмової бригади були проведені кілька дуже результативних штурмів, які увінчалися взяттям під контроль там, зовсім маленького села, буквально там до війни було кілька будинків. Однак, тим не менше, нам вдалося закріпити на, закріпитись на вигідних е, позиціях і вибити ворога е, звідти, звідки він фактично і планував завершити окупацію повну Луганської області.